Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
двадцять другого травня у Центрі підтримки ветеранів Миргородської міської ради відбулася зустріч із рідними полеглих захисників України. На знак пошани та вдячності за мужність і самопожертву українських воїнів їх рідним вручили посмертні державні нагороди та відзнаки Миргородської територіальної громади. Захід розпочали із хвилини мовчання на знак пошани до пам'яті усіх, хто віддав своє життя за Україну. Вищими державними нагородами, орденами за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно відзначено шістьох воїнів: солдата Антона Бучинського, оператора Б П Л А підрозділу вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади, солдата Андрія Дубковського, навідника механізованого відділення підрозділу сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, солдата Олександра Ксьонза, номер обслуги міномета підрозділу сотої окремої механізованої бригади, старшого солдата Сергія Шевченка, навідника десантно-штурмової роти тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону імені Героя України полковника Тараса Синюка дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, старшого сержанта Сергія Гуревича, стрільця-санітара механізованого взводу підрозділу п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи і старшого солдата Дмитра Гуру, бойового медика підрозділу двісті тридцять восьмого окремого штурмового батальйону у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади. Нагороди рідним вручив Богдан Зубченко, начальник групи морально-психологічної підтримки Миргородського ер те це ка та ес пе. Від імені громади відзнаки «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» нагороди рідним полеглих воїнів вручав міський голова Сергій Соломаха. Таким званням рішенням сесії міської ради відзначені солдат Антон Виборнов, навідник десантно-штурмового відділення підрозділу сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку, солдат Григорій Кісіль, водій гранатометного відділення взводу вогневої підтримки підрозділу сто чотирнадцятої окремої бригади сил Т Р О Зе Ес У, солдат Ярослав Лотош, механік-водій розвідувальної роти підрозділу сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади, сержант Віталій Мацак, головний сержант механізованої роти підрозділу сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади, солдат Дмитро Мішин, водій розвідувальної роти підрозділу сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», старший солдат Андрій Мхітарян, старший стрілець-оператор сто сорок восьмого Миргородського батальйону сто шістнадцятої окремої бригади сил Т Р О З С У, солдат Антон Пушкарьов, стрілець стрілецького батальйону підрозділу сімнадцятої окремої важкої механізованої Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка, солдат Дмитро Степанюк, стрілець номер обслуги парашутно-десантної роти підрозділу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, старший солдат Сергій Химочка, навідник-оператор механізованого батальйону підрозділу сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», солдат Микола Цибулін, розвідник сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ України. Наші воїни боролися за незалежність, за майбутнє наших дітей і віддали найцінніше, що мали – свої життя. Звісно, ніяка нагорода не замінить дружині чоловіка, матері сина, дитині батька. Та ці відзнаки – це увіковічнення пам'яті героїв, це пам'ять про подвиг наших воїнів, які до останнього подиху боронили нашу Україну та захищали наше життя. Зустрічі з рідними полеглих героїв продовжили презентацію роботи Центру підтримки ветеранів, яку провів секретар міської ради Олександр Гуржій. Він розповів про послуги, які доступні для захисників та їхніх родин. Окрім того, учасники обговорили і проблемні питання – встановлення відеокамер на алеї героїв та коригування маршрутів і графіків руху автобусів, аби кожна родина могла безперешкодно вшанувати пам'ять своїх рідних на кладовищі.
У Миргороді технологічний прорив у сфері теплопостачання. На території міста було встановлено першу сучасну модульну котельню. Новітній об'єкт збудовано за блоково-модульним принципом, що дозволило в найкоротші терміни виконати монтаж без зайвого шуму та незручностей для мешканців навколишніх будинків.
Була змонтована модульна котельня. Що нам дасть громаді, нам, нашим мешканцям? Ну, саме перше, це нашому підприємству дасть велику економію в електроенергії, в використанні газу природного. Також ця котельня буде працювати без участі людей, що дасть, вона автоматично буде підлаштовуватись під температуру, яка буде знаходитися, да, у нас. Вона сама буде додавати, убавляти градуси теплоподачі. По нашим підрахункам, електроенергія і газ — це десь в два-два з половиною рази буде економія на цій котельні, що дасть змогу нам зекономити кошти, яких і так бракує. І ми зможемо їх використати для модернізації інших котельень.
Нова модульна котельня збиралася з врахуванням потреб саме комунального підприємства і розрахована на обслуговування не лише мешканців житлового фонду, а й на закриття потреб у опаленні кількох об'єктів соціальної сфери. Останні можуть значно поліпшити свою енергоефективність і знизити експлуатаційні витрати. двадцять другого травня у Миргород з моніторинговим візитом прибули представники генерального підрядника компанії «Коменергосервіс». Експерти позитивно оцінили ефективність впроваджених рішень та надали додаткову технічну консультацію за проєктом.
Складність цього проєкту полягала в тому, що були дуже стислі терміни, але за допомогою і підтримкою місцевої громади і наших інвесторів агенції джі ай зет нам вдалося в короткий термін, навіть на місяць ми скоротили термін впровадження виробництва цієї котельні і побудови. Сподіваємося, що під час початку опалювального сезону мешканці зможуть скористатися самими сучасними технологіями, якісним продуктом. І хотілося б окремо подякувати агенції джі ай зет, бо в рамках міжнародної технічної допомоги цей проєкт є показовим. І, скоріше за все, ми сподіваємося, що така співпраця громади міста Миргород буде продовжена в рамках таких подібних проєктів.
У блочно-модульній котельні застосовується високоефективне обладнання, енергозберігаючі схеми та технології, які в сукупності забезпечують високі показники ка ка де та відрізняються гнучкістю в налаштуванні, що дає повну незалежність від центрального опалення. Модульні котельні оснащені автоматичними системами регулювання, що дозволяє оптимізувати процес горіння та знижувати витрати палива. Крім того, контролювати роботу цієї котельні можна без постійної присутності обслуговуючого персоналу.
Перше і головне – це повна автоматизація цієї котельні. По-друге, це оптимізовані параметри потужності котлів, пальників, насосного обладнання. І це повна автономія, в тому числі тут встановлений автономний генератор. У разі відсутності електрики живлення котельня зможе забезпечити продовження роботи і пальників, і насосного обладнання.
Ще одним позитивним фактором є практична безшумність обладнання котельні та її безперебійна робота незалежно від відключень світла, що особливо актуально на сьогоднішній день. Модульні котельні можуть бути інтегровані з іншими системами, такими як сонячні колектори або теплові насоси для ще більшого зниження енергоспоживання. Зокрема, можливо синхронізувати її з когенераційними установками для кращої енергоефективності. Мобільність та компактність дозволяє безпечно встановлювати та за необхідності швидко демонтувати її у густонаселених районах, що є додатковою перевагою у безпекових ситуаціях. По завершенню була проведена зустріч учасників моніторингового візиту із міським головою.
По-перше, це перший такий проєкт у місті стосовно блочної котельні. Обладнання німецьке і європейське надзвичайно якісне, і ми від нього очікуємо великих результатів. Результатів як в економії енергоносіїв, так і в надійності їхньої роботи. І на нараді з міським головою якраз обговорили питання подальшої співпраці у даному напрямку.
Запровадження першої модульної котельні в Миргороді стало важливим кроком на шляху до енергонезалежності та підвищення енергоефективності міста. Завдяки підтримці міжнародних партнерів та злагодженій роботі місцевих фахівців, громада вже найближчим часом зможе відчути переваги сучасних технологій теплопостачання. Новий об'єкт – це не лише економія ресурсів і коштів, а й надійність, безпека та стратегічне підґрунтя для масштабнішої модернізації теплової інфраструктури в майбутньому. Дану ініціативу вдалося реалізувати в рамках проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні», що фінансується урядом Німеччини та імплементується німецьким товариством міжнародного співробітництва Г М Б Х від імені Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
В дитячо-юнацькій бібліотеці Миргородської міської ради пройшов захід під назвою «Реквієм по цвіту нації». У цьому році співпали День пам'яті жертв політичних репресій та День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу.
Сьогодні, двадцять другого травня, ми згадували на нашому заході всіх жертв політичних репресій, тоталітарних режимів на теренах сучасної нашої української незалежної держави. Ми назвали його «Реквієм по цвіту нації», і оскільки це вже не перший захід, присвячений цьому дню, то сьогодні ми зосередилися на більш конкретних життєвих історіях громадян України, які не настільки відомі пересічним громадянам.
Говорили про звичайних людей, які зазнали політичного переслідування просто за свої погляди, за свою життєву позицію. Звучали прізвища Постернака, Караванського, згадували Норильське та Кенгірське повстання. Учасники заходу впевнені, що ця тема актуальна і сьогодні.
Такі заходи дуже важливі. Ми такі проводимо і в своїх бібліотеках, щоб наші діти знали, як страждали колись їхні дідусі, бабусі, щоб вони знали, за що зараз борються наші діти, щоб таке більш ніколи не повторилося у нас.
Не оминули тему репресій та переслідування на теренах Полтавської області. Зокрема, двісті вісімдесят шість людей, які згадуються в книзі «Реабілітовано історією», це жителі міста Миргород, із яких сто сорок сім було розстріляно.
Тому, користуючись нагодою, я закликаю, по-перше, кожного з нас пам'ятати історію, по-друге, берегти пам'ять про тих, хто загинув, і, по-третє, Не допускати, що найважче, напевне, не допускати страху в своєму житті.
Під час заходу звучала пісня Володимира Івашина «Тернова ружа». Вона була заборонена в Радянському Союзі. Пісня написана про кохання між ув'язненими, яких розділяла безжальна машина репресій.
Шляхи далекі, стигле мовчання, на чистих болях, на руїнах, тернова ружа цвіла коханням.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний багаторічний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок. Котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, П В Х-канали, водостоки, димоходи, сендвіч-труба, оцинковані вироби, витяжки. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Ваш комфорт і задоволення – наш пріоритет, тому ми стежимо за якістю обслуговування кожного клієнта. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» на вулицю Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
М'ясокомбінат Миргородський запрошує на роботу. Нам потрібні оброблювач м'ясних туш, обвалювальники м'яса та електрик. Деталі за телефоном нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Приєднуйтесь до нашої команди.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.